Земельна ділянка рівної правильної форми, 15 соточок з прямим виходом до річки Південний Буг. Тут собі сусід зробив таку гарну копаночку, таке озерце. Стоїть лодочка. Ну, а вам тут треба також зробити, розчистити ці камиші і побудувати собі свій будиночок мрії. Як ви бачите, позаду в нас ще є така посадка, гарні сусіди, затишне, дуже мальовниче місце. Так що запрошую вас до перегляду, хто хоче подивитися або придбати цю земельну ділянку, запрошую. Вартість земельної ділянки 55 тисяч доларів. У нас є на ділянці будиночок, де є газ, світло і криниця. Запрошую до перегляду.